А що там за дверима Булат? Наш новий випуск точно не буде схожий на попередній, адже сьогодні я проведу вас за кулісся виробництва Двері Булат. Познайомимося з майстром цеху Євгенієм, від роботи якого залежить міцність та надійність вхідних дверей Булат. Ходім, покажу вам закулісся. Євгеній, добрий день.
Доброго.
А сьогодні хочемо з вами поспілкуватися на виробництві про цех обробки та підготовки металу. Взагалі, як давно ви вже з компанією Булат?
Компанію Булат я вже 5 років. Починав з мастера виробництва, дійшов до мастера цеха металообробки і готов провести вам дійсну екскурсію.
Підкажіть нам, будь ласка, які саме процеси входять до вашого цеху?
До мого цеху входить процес виготовлення з листа металу заготівлі на лазерному верстаті, що подається по програмному забезпеченню від конструктора. І після лазерного верстату на станки гнучки происходить изготовлення самої заготовки. У нас після образовується місце для збору заготівок і комплектації. От. Після цього у нас йде пункт зварювання, то заготівка перетворюється вже в вироб. Після зварювання є зачистка, обробляються металеві шви до нужної кондиції, перевірка ОТК. І фінішний етап – це покраска, що виготовлює вироб дійсно нужний колір.
Євгенію, підкажіть, будь ласка, як у надскладний час вам вдається виконувати плани, вдається робити гарно і якісно вашу роботу?
В своїй роботі я оперую цифрами, планами. Звісно, працюємо з поставщиками, які надають нам матеріали, а ми згідно наших планів виконуємо усі задані роботи для того, щоб наші клієнти були задоволені. Із заготівок, що закомплектовані, виготовлюється згідно плану, наряд заказу, створки та коробки, які потім обшиваються, використовується утеплювач.
Євгенію, підкажіть нам, будь ласка, яка роль станків загалом на виробництві?
Дозволяє нам виконувати необхідні наші плани в необхідній кількості і точності. Тому без станків, верстатів з програмним ЧПУ на сучасному виробництві ніяк не можливо.
В підрозділі покраски происходит очистка від масляного забруднення з допомогою спіриту, потім навішується на навіски і вона автоматизованій системі подачі подається в покрасочне звено, після якого происходит термічну обробку в інфрачервоної печі.
І таке питання наостанок. Підкажіть нам, будь ласка, що вас надихає та мотивує у вашій роботі?
Надихає мене в моїй роботі, що в мене працюють працівники, які отримують заробітну плату, які виконують якісь завдання, приносять необхідні гроші для государства от в такий тяжкий, как бы, час.
Євгенію, дуже вам дякуємо за те, що провели таку класну екскурсію і привідкрили нам закулісся частини виробництва Булат.
Дякую вам, приходьте ще.
Друзі, дуже вам дякуємо, що ви додивилися цей випуск до кінця. Наступний наш випуск буде не менш цікавим. Там ви познайомитеся з керівником відділу продажів. Тож запрошуємо вас далі.